Ужгородський вокзал – це є на сьогоднішній день один із кращих вокзалів в Європі. Я, по крайній мірі, кращого не бачив. Можуть пишатися і залізничники, і, напевне, мешканці міста Ужгорода. Ну і мені приємно, тому що я сам приймав активну участь в будівництві цього вокзалу з першого до останнього дня. Навіть унікальне будівництво тим, що воно було зроблене менш як за 10 місяців. Звичайно, пройшло вже 7 років, і ми включили фінансовий план 1,5 мільйона гривень для цього, щоб в цьому році, до кінця року, провести деякі косметичні роботи, які потрібно для нормального утримання вокзалу. Це є проект, знов-таки, європейського масштабу. Адже зрозуміло, що колись геть з Владивостоку можна було доїхати двоколійним маршрутом до Воловця, а далі треба було через тунель, через одну колію проїжджати. Він вузьке місце на транспортному коридорі між Європою і Азією. Тому цю роботу залізниця проводить вже більше як 10 років. Не так просто взяти кредити європейські, адже ж тунель будується за кредитні кошти. І провести всі ті погодження, ну, ми вже на завершенні, вже прийняті кінцеві рішення, і буквально протягом кількох днів я підписую угоду із фірмою, яка виграла тендер і буде приступати до будівництва. Думаю, реальне будівництво ми розпочнемо вже в наступному році. Хочу подякувати Олександру Олександровичу. Вже ж вирішено питання виділення землі залізниці, де буде проходити цей тунель. Так, з його сприяння це питання довго тягнулося, а от тепер протягом кількох місяців воно вирішено. Будівництво, ну, я думаю, попередньо десь так мільйонів 120-130 доларів, менше він не обійдеться.
Доларів, євро.
Будуть конкретні цифри вже після, як получимо проект на руки, ми проінформуємо, звичайно. Раніше в регіони Цікаві регіони приїжджали туристичні поїзди, де там було 15-18 поїздів, їх відставляли на спеціальні бази відстою, і люди, чи це були шахтарі, чи це були інші з інших регіонів, автобусами роз'їжджалися по, скажімо, по Ужгороду, по Ужгородській області, по замках, по цікавих місцях, вивчали, поверталися ночувати в вагонах. Або за цей час, поки вони десь тут могли проживати в готелях, протягом тих кількох днів, це були виділені місця для стоянки тих туристичних поїздів. От таку стоянку ми зараз оглянули, яка вже 20 років практично не використовується за призначенням. І я впевнений, що цивілізація пішла вперед. Вимоги людей до комфорту значно вищі, ніж були колись, вона вже і не буде використовуватись за призначенням. Тому ми оглянули. Олександр Олександрович запропонував передати цю територію і це приміщення, яке і так знаходиться в занедбаному стані, обласній адміністрації, а обласна адміністрація використає його за призначенням для користі мешканців і дітей, наскільки я знаю, Ужгорода.
Залізниця на території Закарпаття відіграє важливу роль, і тому у нас є постійний контакт з керівником. І коли ми попередньо в Києві погодились цю зустріч, він сказав обов'язково, що буде. Богдан Петрович, я вам щиро дякую. Ці питання, які сьогодні піднімаються, це є питання роботоздатності області, залізниці, тому що є багато спільних питань. І те, що ми пройшли по об'єктам, де ми зразу приймаємо рішення, які кроки будемо робити для того, щоб ці питання вирішувати. Це позитив, що є порозуміння. Я думаю, багато питань, які стоять на порядку денному, будуть сьогодні вирішені, інші питання будуть в процесі вирішення і прийняття рішення. Є процес, і є порозуміння Львівської залізниці, за що я вам щиро вдячний. Сьогодні Укрзалізниця готова передати на баланс фонду державного майна, фонду комунального майна області всі ці об'єкти. Тут є міський голова, де ми обговорювали малу вузьку колейку в місті Ужгороді. Сьогодні є пропозиція від Богдана Петровича вийти на Кабінет міністрів для того, щоб передати в комунальну власність області після місця цей об'єкт, для того, щоб він був замкнутий на місці і фінансувався, і управлявся міською громадою.
Стосовно Боржавської.
Це цей самий проект, це вузькоколійка. Тут є проблема, якраз Богдан Петрович мені сказав, останні 20-30 років ніхто не випускає ці склад, І поїзда, і
Угу.
І локомотиви, і вагони, і запчастини до них.
локомотив, і вагони, і запчастини основне до їх. Тому що коли ми беремо це, ми просто маємо зразу проблему думати, як ремонтувати, відновлювати цей склад. Тому що 30 років ніхто не працює над цим складом. Але, зрозуміло, це для нас пріоритет як для туристичної області. Як мала вузькоколійка в місті Ужгороді, так Іршавська, так і Берегівська. Ми будемо робити все для того, щоб вони остались як раритетом Закарпатської області.
Ми були змушені зробити це. Ми відміняли багато зупинок, адже Львівська залізниця – це 7 областей Західної України. І мені приходиться 2 рази в рік об'їжджати по всіх дільницях. І ви знаєте, вже так історично склалося, що будують будинки, будують до вулиці лицем, а до залізниці дворами, стайнями, хлівами. І виходить так, що господар з фасадної сторони робить порядок, а все сміття, яке в господарстві появляється, він за пліт і до залізниці. За пліт і до залізниці. Ну, а залізницею ж їздять також люди. Звичайно, це з одної сторони неприглядно, з другої сторони і небезпечно тримати такі смітники. Це ж розсадники будь-якої біди можуть бути. Тому залізниця з цим бореться, борються і місцеві органи влади. Це ми спільно і приймаємо рішення. Інколи і місцеві органи влади не можуть заставити там селян прибирати. То ми домовилися, немає зупинки, а вже тоді діватися нікуди. Ідуть і прибирають, не викидають сміття. Щось робиться, інакше, а який інший шлях, щоб заставити тримати в чистоті свою територію? Все залежить від економіки. Якщо буде економіка таких перевезень, значить будуть вони організовуватися. Не буде економіки, не буде пасажирів, будуть вони збиткові, звичайно, ніхто цього робити не буде. Поки що конкретних кроків немає. Все це йде на рівні прицілення, обговорення, прицінення. Тому зараз я вам не можу сказати, що буде таке сполучення. Це проблема є не тільки з Ужгорода виїхати, а і виїхати зі Львова також важко. Ну ви уявіть собі, який господар буде вдома тримати два холодильники, коли йому треба один, а другий йому потрібний тільки тоді, коли день народження або ще щось. Ну нема резону, значить він якось обходиться одним. Ми за радянських часів Тримали стільки рухомого складу, щоб можна було літом зробити 2-3 додаткові потяги. Але 9 місяців ті вагони стояли, вони не приносили нічого, крім збитків і проблем. Зараз залізниця – це державне комерційне підприємство. Завдання перед нами ставлять тільки прибуткова діяльність, відсутність збиткової діяльності. Тому і зрозуміло, що такої можливості, щоб ми тримали 9 місяців поїзд, для того, щоб його протягом літа запустити, і нерозумно, і нам ніхто не дозволить. Тому такі проблеми виникають. Але я скажу, що хто хоче виїхати, завжди виїде. Йдемо на зустріч людям різними шляхами. Зараз квиток можна буде купити, вирішується питання не за 45, а за 90 днів, хто хоче, зможе купити. Далі квиток зараз можна замовляти через інтернет. Звичайно, тут є деяка проблема, адже ж є такі хитруни, які замовляють квиток через інтернет, тримають його і не викупляють. Але нічого, ми шукаємо спосіб, як із тим боротися. Дуже багато літом місцеві органи влади організували для відпочинку, для лікування дітей такі великі групи. І знов-таки просять бронювати рухомий склад під перевезення цих дітей. І виходить так, що інколи до 40% місць ми тримаємо в броні, бо повинні їхати діти. Їх же ж не залишиш. А одиночні такі от квитки, про які ви говорите, буває, що важко купити. Тому, якщо за 45 днів нема, то за 30 днів, за 20 днів обов'язково той, хто хоче поїхати, квиток собі купить.